Так, ну що ж, всім привіт, з вас підписка, вподобайка, Цивілізація, продовжуємо розвиватись. Так, в мене є. Скоро буде ось цей ще острів, треба подумати, що з ним робити. А, я тут варварів знищив. Зараз арбалетники припливуть і будуть захищатись. Ой, у сучасній ері прекрасно. Так, а я сюди працівника відправив, але взагалі не пам'ятаю навіщо. Що в тебе тут? Ти... Ну, будуєш. Якщо б ти б міг виробництво в пріоритет поставити. А відпочивай, поки я не згадаю, на що я тебе сюди відправив. Серйозно, відпочивай поки що. Відпливай. Щось мені англійською кажуть. Так, поселенець готовий. Нарешті поплили. Дивіться, теоретично можна ще тут <laughs> поставити. Звідси можна забрати крабів, рибу, крабів, банани. Просто щоб познущатись з лавенти. Так, також мені цікаво, ось тут чи не буду я втрачати? Не буду втрачати лояльність. Треба подумати, де саме будувати. Знову ж, арбалетники припливуть швидше. Вперед. Так ось цю частину мапи хотілося б відкрити. Так, по-перше, тут ще працівника зробили, щоб тартаки добудувати. Ну, щоб Краків буде взагалі топовим. Ти йди сюди. Тут тартак побудуєш. Так, дивіться. Я не хочу ось тут. Я буду боротись за лояльність. Я цього не хочу. Ця лінія... На цій лінії ми не будуємо. Або тут, або ось тут, або ось тут, або ось тут, або ось тут. Десь. Ні, при цьому максимум вниз ось тут можна. Тому що якщо... А, тут болото, я не хочу болота позбуватись. Тобто ми вибираємо між цією клітинкою і цією клітинкою для будівництва. А, ні, на цій клітинці також не можна, ми не дістаємо до паняшок. Ось ця клітинка. На цій клітинці ми дістаємо до всього. Але тоді ми дуже мало риби забираємо. Ми заберемо тільки тут рибу і ось цю рибу, і все. Якщо на болоті побудую, то я візьму крабів, крабів, рибу і рибу. Тобто краще ось тут на болотах побудувати. Будемо будувати ось тут на болотах. Вперед. Краків. Гарнізон, то все, я тепер вирішено тобі точно гарнізон будую. І... Ну так. І каналізацію можна. Давай каналізацію на майбутнє. Треба всім... В тебе також каналізація. В тебе також 11 з 11 житла каналізація. Поселенець, іди сюди на болотах побудуєшся. Я так дві риби і два краба заберу. Давайте. Щось від мене хочуть. До речі, можливо, я б не втратив радом, якщо б я б губернатора туди поставив. Так, ти також. А, в тебе промзона згоріла. Так, в тебе каналізацію. Та давайте на майбутнє. Так, ти будуй тартак, 6 виробництва. Ти також іди побудуєш тут тартак потім. Ну, 6 виробництва — це жах. А, я тут арбалетників побудував, щоб вони захищали. А на що я тут арбалетника зробив? Іди в Варшаву. Так ти. На жаль, тебе одразу не висадити. Тому пливу поки що сюди. І тут ще одразу два працівника буде. А, і ще два є. Тобто 4 працівника одразу буде. Як це прекрасно.
Ну, пропусти крок. Так, ну, покажи, що тут нічого нема. Так. Ну та, навряд чи ми ще якийсь острів знайдемо. Все. Це був максимум по островам. Не знаю, можна просто по приколу сюди поставити. Два краба, два риби, один холмик. Але який, ну, я насправді кажучи, не бачу сенс від міст, в яких не можна буде розбудувати нормально райони. Типу, для міста потрібні місця для районів. Тобто ось тут нормальний, нормальний острів. І ось цей острів нормальний, тому що тут райони розбудуємо. Щось ти забагато хочеш відмовитись. Він пропонує мені копійки і просить дуже багато. Ну, у мене 367 крок, прибуток. Ах, ще лісопільня. Що це таке? Ти обстрілюй його. Вони зробили... Вони зробили собі човник, але вас вже нема. Ти... Що досліджувати самостійно тикну? Ти щось знайдеш? Ні. Так, тепер я б такий, щоб сховати... Ти сюди виходь. Ти сюди виходь, все. Поховав наших працівників. О, він мене обстрілює, чи він прям напав на мене? Ну і там голосування. Що ви...
Feel it is time to build.
Окей. Гаразд. Я навіть не голосував.
Bloom amidst the good.
Покращення форт. Окей.
What is that everything is king size.
О, урбанізація, я тепер можу околиці будувати.
Beauty.
Не, окей, не зрозуміло. Так, йди тут ще побудуєш тартак. Ти сам впораєшся його добити? Зараз подивимось. Так, підходимо. Під цих двох працівників. Будемо їх ловити. О, ти можеш взяти? Ой, взяв, забрав. Плюс 20 дипломатії. Так, якщо я приїду, то я побудую місто ось тут. Ось тут, і ми, напевно... Дивіться, тут є плантація. Скоріше за все, ось тут. Спочатку побудую плантацію. І ось тут паняшку забудую. Іначе тоді я тебе сюди відправив. Я краще тебе сюди, а працівника того на лошадок. Але нехай. На тактика випаленої землі. Хто тут? Краків, ти готовий. Ти молодець. Можна міцний мур. Це все пізніше. Ти побудуй гарнізон. Навпроти ворожого гарнізону, так, на кордоні. Подивимось, чий гарнізон краще. Кракова, у якого 57 виробництва можна набрати. Познань, фабрика. Так, Варшава. Тебе 9 з 9 житла, тобі потрібна каналізація. Тобі точно потрібна каналізація. Блін, Варшава також непогано. Так, зачекай, у Варшаву можна 60 виробництва взяти. Може, краще б тоді... Ой, та байдуже. Ну, Варшава також молодець. А ви знущаєтесь, ви ще вирішили втікти на море. Окей. Я ж не дам вам втікти від мене. Ви розумієте це? Вроцлав. А тримай на майбутнє стіну собі побудуй, тому що це важливий захист. Ого, Лодзь, в тебе далеко не все побудовано. На, тримай вугілля собі. Так ти тут спи. Селенець. Ну, пливи потрохи. Я чекаю на тебе. О, арбалетник підійшов. Ти захищаєшся тут. В Варшаві. Так, дивіться, у Кореї тільки 4 міста з 10 плюс населення. У мене всі міста скоро будуть з 10 плюс населення. О, так, право голосу прорив, прекрасно. На, тримай ще тут виробництво. Що, арбалетник, затискай їх тут. А ти... Поїхали шукати.
О, знайшов. Є. Було прикро, якщо б я їх просто не знайшов. Так, Познань. На, влагодь собі станцію електро. Так, ти, Гданськ, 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 Гданськ. В тебе тепер хоча б населення нормальне. Ну собі всі клітинки навколо. Ось так. Все. В тебе є мастак? Нема. На, тримай собі мастака. Я хочу, щоб він тобі побудував ферми тут. Усюди, де можливо, тому що ферми дадуть житло. В тебе їжі мало тут. Що неприємно. Так, підкось, чи як ти тебе. Тебе все хорошо, здавалось би. Так, щоб тобі побудувати, можна тут містечко теоретично. Ось тут плюс. Ось тут плюс 3. А, тут же були. Якась фігнюшка. Тепер нема. Ну, тримай тут містечко, справді. Технології — це важлива перевага. Знов щось, що тобі не подобається? Відчепись. Відчепись. Так, що? Гаразд, а я нічого не міг там обрати, окрім гаразд. Може, тоді треба було б хоча б перекласти перед тим, як тикати. Так, судячи за все. А, дивіться, я тобі ось тут можу щось побудувати, ось тут. Теоретично по фермі. Пробіжись сюди, подивимось. Ну, все, забираємо. Все, прекрасно. Так, мастак. Іди сюди. Ти пливи сюди, тут будеш відпочивати потім. Поселенець швидше. Так, Краків. Ой, в мене тепер є казарма. Стайня. Арсенал. Як я розумію, виробництво працює виключно на те, коли ми будемо створювати війська. На, тримай. Вроцлав. Я б тобі б такий також, щоб тут містечко побудувати. Студмістечко. Типу так, все інше також прикольно, але студмістечко важливе. Будемо швидше технології вивчати. Тут у багатьох клітинках плюс 1. Давайте. Ну, тут джунглі. Тут нічого. Але тут і плюсу нема. Тут можна побудувати. Слухай, може тобі мастака побудувати? В тебе 11 жителів, які, напевно, працюють в клітинках, де нічого не побудовано. Ні, поки що не працюють. Вона. Так, вперед. Ти. А, давай монумент, в тебе монументу нема. Ну і вибачайте, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі і придбати її зараз зі знижкою всього за 40 гривень або разом з DLC з США за 54 гривні. Якщо ви це зробите, я буду вам дуже вдячний. Також, якщо ви придбаєте її, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, додайте її до бажаного. І завершуємо крок. Давайте. Так, ти байдикуй. Готуватись до війни з Кореєю. Це буде складно, це буде дуже складно. Хочу на кордоні з ними поставити купу військ. Так, ти. Іди сюди, напевно. Поселенець. Знаєте просто, що я побачив? Що ця земля затопиться першою. При потеплінні вона буде затоплена першою. Ти. Якщо побудуюсь тут, я захоплю всього два ресурси. Якщо побудуюсь тут, я не дотягнусь до паняшок. Це найоптимальніша провінція. Або, слухайте, або я будуюсь ось тут, посередині. І я дотягуюсь до цих крабів, я дотягуюсь до цих крабів, я дотягуюсь до ось цих крабів, цих крабів і цієї риби. І мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, То навіть якщо ви побудували поселення посередині, але ви в ньому побудували верф, то воно все одно буде працювати. Тому так, будуємо тут поселення, а усіх інших. Так, два, три поселенці на трьох ресурсах стоять. Всі інші. Я не знаю, куди вас всіх ще поставити. Ти підеш сюди. Так, Краків. Арсенал. Познань. Каналізацію, бо в тебе вже скоро межа буде. Варшава. Ось в Варшаві я не знаю. Студмістечко. Всі прям хороші місця для студмістечка зайняті. Ну, насправді так кажучи, тут просто шахта, і тут просто шахта. Ну, в плані, якщо вже будувати, то можна або ось тут, або ось тут побудувати студмістечко. Враховуючи те, що працівникам є де працювати. Ну, в плані, вони просто звідси підуть сюди. Бо що ти є. То студмістечко можна було б побудувати і пришвидшити зростання технологій. Ось сюди. Так, пробачте. Але я побудую тут студмістечко. Пробачте, шахтарі, за те, що не був АТО. Так, а ти тут стій і відпочивай. Ось знову це голосування, що ви хочете. На прянощі плюс, не знаю. На мене оберу. На. А це типу дипломатична перемога? Не знаю. Коротше, все просто. Я зберігаю дипочки на момент, коли вони мені потрібні прям будуть. А, експропріація плюс 50 під час створення поселенців і вартість придбання зменшена на 20%. А нащо мені це? Дякую, а вже ж, але нащо? Чіпіться. Нічого прям цікавого я не побачив. Навряд чи археологічний музей колись побудую. Ось мобілізацію можу зробити три корпуси. Так, посланця пропонують. Ну те, що я хочу контролювати, я вже контролюю. Ті міста, які я хотів контролювати. Тому 5 поселенців собі зберігаю на далеке майбутнє. Ти. В тебе зараз кроки не буде. Тут намагається в Познані хтось свою релігію просунути, я бачив. Вдачі їм. Ну що, Краків, побудувати тобі. Насправді кажучи, в тебе нема толком проблем не з чим, Краків. Ну й ти просто в центрі міста відпочивай. Данцік. Що я тобі побудував щойно? Мастака. Я б таки, щоб тобі ще міцний мур побудувати. Або ще мастака. Я б хотів тобі ферми ще. Ось тут ферму, ось тут ферму побудувати, тут ферму побудувати. Ну що ж, поселенець. Я готовий. Краби, краби, тут краби, тут краби візьмемо і тут рибу. Побудувати. Так. Да-да-да. Ой, навіть з лояльністю жодних проблем нема. Жодних. Так ти. Тобі як мінімум. А! Ти тільки зараз побудував гавань, тримай маяк собі. 5 поселенців. Так слухай, ти працівник, іди сюди. Тут 3 їжі, 3 виробництва, враховуючи те, що там. Тут навіть тартака нема в цій провінції. Вау. Це буде красиво. Обрати мету, що? Що тобі обрати? Так, по-перше, клітинка. Придбати. Щоб я тут працівником побудував. Так, на, ти будуй плантацію. Тут 6 їжі, вау. Ти будуй загін. Тут 4 їжі. Зрозуміло, що в тебе пріоритет на їжу в найближчий час. А ти її побудуй кар'єр. Плюс 2 виробництва, але хоча б щось. Ти йди на рибу. Ось так. Але все ще питання залишається, що тобі першим будувати.
Зерносховище, плюс одна їжа. Або гавань. Ой, тут якщо побудую плюс дві монетки для гавані. Якщо промзону. Ось тут плюс один буде від граніта. І плюс один з однієї шахти, яку я тут побудую. А я там побудую шахту. Ще краще ось тут побудувати, тому що шахту я ось тут побудую. І буде додатковий бонус. А тут тільки через стратегічний ресурс бонус. А ні, а тут може бути бонус від стратегічного ресурсу і тартака, який я тут побудую. Тобто лісопільня плюс один, стратегічний ресурс плюс один. Плюс від кар'єри і від шахти. Ну, і не тримай, почнемо з гавані. Не. Так, в тебе з виробництвом будуть проблеми. Може, якщо з виробництвом проблеми, тоді треба не в гавань будувати, а промзону. 4 населення мінімум треба для другої зони. Окей. Працівник відпочивай. Тут працівник. А що я хочу для цього працівника зробити? Де ви працюєте? Здавалось би, сюди де треба. Так, давайте приберу пріоритет на їжі. Тут у вас весь цей час був пріоритет на їжі працювати. Все одно ви відправляєте сюди працівника. Ось, серйозно, ось ці дві клітинки. Зараз виправимо. Так, що побудувати? Тут точно тартак? І тут точно... Тут, я думаю, шахту. Або ферму тут побудувати. Тоді ось тут шахта буде. І тут, я думаю, точно ферма. Вроцлав. В тебе нема тут містечка. Засуджую. Ти старе місто і в тебе тут містечка нема. Я думаю, поле тут зруйнувати. Чи зруйнувати джунглі? Чому нема бонусу від району цього? Окей, ось тут. Так, і насправді та на цьому прекрасному моменті час закінчувати це відео. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і його відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за підписку, всім вдачі та бувайте!